Що б ви зробили на моєму місці, якби ви дізналися, що хтось вбив вашу родину? Перша жертва – докторка Сюзан Келлі. Привіт, тату, я тебе люблю. Друга жертва була агентом Еф Бе Ер Джеральдом Келлі.
Мені так шкода.
Дуже довго.
Федерали візьмуть це собі на контроль за секунду, тому ми маємо відступити і зосередитися на пошуку тієї дитини. Я детектив Сантьяго. Я тут через її зникнення.
Ви вбили чоловіка та жінку. Там була дівчина, де вона зараз?
Не знаю. Я просто надсилав повідомлення.
По-перше, я розумію ваш гнів через те, що сталося з вашою дружиною, братом і дітьми. Ваша дочка в порядку. Але я повинен сказати, що всі проблеми через твого брехливого твого.
Я довірив йому гроші, які не належали мені. Скажіть мені, де вони, і я поверну вам вашу доньку.
Я шукаю свою дочку. Повірте мені, коли я кажу, що зроблю все можливе.
Де моя донька?